Ще зовсім недавно тут росли чагарники та валялося сміття, а вже нині кар'єри та рекреаційну зону довкола них не впізнати.
Я дякую людям, ентузіастам, які разом зі мною, разом зі владою сприяли тому, що цей сьогодні так називаємий кар'єр відбувся, і сьогодні ми маємо місце відпочинку для наших дубенчан, для наших дітей, молоді.
Авторів цього проекту декілька. Усі вони доклали зусиль, щоб навести лад на цій території. Не все заплановане вдалося реалізувати, тому роботи тут не припинятимуть.
Ще осталося трошки невивезеної землі. Плануємо вимостити подушку, щоб був сюди на дорогу, щоб був нормальний заїзд, зробити покриття біло-щебеневе.
Є досить велике бачення розвивати цей об'єкт для громадських заходів, для скупчення молоді, для того, щоб забрати молодь з вулиць, для того, щоб молодь забрати від алкоголізму, наркоманії, від іншого. Краще їх спрямовувати на спортивні майданчики, пляжні волейболи, пляжні футболи, організовувати їм дискотеки.
Відзначення Івана Купала поклало початок добрій традиції масового відпочинку на кар'єрах. До свята тут змайстрували сцену і підготували майданчики для атракціонів та дитячих розваг.
Це дуже добре. Я взагалі рада, що відкрили, ну, оновили цю зону відпочинку. І взагалі, що кар'єри відкрилися з нової сторони, скажімо так. Будемо дуже раді, коли все прийде вже до ладу, так як воно має бути.
Тут дуже тепла водичка, завжди мілко, і що можна даже, я братика завжди з сестричкою беру сюди.
Погода стала на заваді лише проведенню змагань з пляжного волейболу. Решту заходів не відміняли, тому родинним відпочинком місцеві жителі задоволені.
Все є, їсти, дітям веселитися, нам, старикам. Знаєте, тут чагарники були, а тепер це нормальний відпочинок, зона відпочинку для дітей, для дорослих, для всіх.
Тоді смітили тут, а тут зараз зробили таку гарну зону відпочинку, що я кожен день буду сюди приходити влітку.
Дуже рада, що очистили це місце, що не смітять вже і зробили таку гарну зону відпочинку.
Тут є де продемонструвати таланти і розкрити здібності. На спритних, сильних і сміливих чекає ряд випробувань. Підсумок кожного змагання – заохочувальні призи. Вагоме доповнення до свята – уха з казана. Охочих поласувати стравою хоч відбавляй.
Дуже чарівно. Тільки от погодка була більш тепла і сонячна, то було б взагалі супер.
Ну, уха це все якраз підігріла.
Усіх планів щодо подальшого облаштування рекреаційної зони довкола кар'єрів міська влада Дубна не розкриває. Однак зазначає, що цей об'єкт має особливий статус. Тому всі зусилля будуть спрямовані на те, щоб містяни мали можливість активного відпочинку біля водойми у себе вдома, а не де-інде. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».